Привіт, любі діточки! Хочу розпочати сьогодні наш день з загадки, тож уважно слухайте. Чи не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Хто це? Вірно, ведмедик. Діти, а в яких казках згадується ведмедик? Так, колобок. Вірно, три ведмеді. Так, Марійка та ведмідь. Вірно, рукавичка. Ведмідь грізний мешканець лісів. Він дуже гучно реве. Його хутро тепле, тому навіть найлютіші морози йому не страшні. До зими він підготавлює барліг до сплячки, збирає гілки та мох. Ведмеді бувають бурі, вони мають руде забарвлення. Ще існують білі ведмеді. Це гімалайські ведмеді. Вони мають чорне забарвлення з білою плямою на грудях. Та чорні ведмеді. А тепер приступимо до малювання. Давайте ви самі виберете колір, яким зробите ведмедика. Ви ж уважно слухали, якими вони бувають, так? Для роботи нам знадобиться фарба, пензлик та виделка. Додатково потрібно роздрукувати трафарет або ж намалювати. Який чудовий ведмедик у нас з вами вийшов. До побачення та до зустрічі!